Всім привіт! З вами Яна і ви на моєму каналі. Сьогодні продовження саме моїх вишивальних запасів. Я вам забула минулого разу показати, що я в своїй колекції маю ось такі дерев'яні заготовки. Я вам ставлю фотографію, щоб ви розуміли, що це. Це карамельний будиночок від торгової марки «Вишивка по дереву» або Wood Ukraine V, так в інтернеті вони називаються в Instagram. А це весняний будиночок. Їх є 4. Я ще думаю над літнім. Осіннім мені не дуже подобається, тому що там якийсь Хеллоуін, кажани, оце все я то не дуже люблю. Ось такі гарні. Я купила ці заготовки у Іванки, купила разом з бісером і ось таким ліхтариком. Десь в мене є жовтий, я його спеціально відклала десь в бік, що він, бачите, він світиться. Дуже такий гарний, цікавий, недорогий і оригінальний. Ну, а зараз я вам покажу, тут буде дуже багато різних торгових марок. Трошки покажу вишивку на пластику, тому що я також обожнюю вишивати на пластику, і в мене цих наборів не є так багато. І розпочнемо ми з одного цікавого виробника, який мені дуже подобається, це Happy Bag. Я маю в своїй колекції, нещодавно собі придбала ось таких два набора від цього виробника. Артикул TR007, розмір 11,5 на 6 см в такому стилі мілітарі. Дуже цікавий, дуже класні набори. Я хочу їх вишити, зшити між собою, і це буде підвіс в автомобіль. А зараз я вам покажу інших виробників, тому що цих наборів в мене є не так багато. І це торгова марка Зайка Стіч. Я маю ось такі марки в своїй колекції. Це так, герб України у нас, артикул 006, розмір 6 на 7 см, 10 кольорів тут. А в цьому називається соняшник, набір 001, тут 16 кольорів. Ось такі цікаві набори. Мені подобається, що, знаєте, які крокуси. І, напевно, немає його. Ще один набірчик мені подобається, там досить такий цікавий сюжет. Це все, що я маю від Зайки Стіч. І ще один виробник, цікавий такий.
Торгова марка Комод. Ці набори я виграла, я їх не купувала, тому і ще поки що не вишивала, тому мені складно сказати, як там, але я впевнена, що там все ідеально. Маю ось такий набір, який називається «Шпаківня», артикул N061. Ось такий він цікавий. Тут в нас входить пластикова основа, розмір 34 хрестики на 61. А далі я виграла ще колись свій час ось такий набір, така ялиночка, називається прикраси, набір для вишивки ялинкової прикраси 047, тут розмір в хрестиках 40 на 50. Ось така цікава ялинонька. Ще маю ось такий набір. Це квітко-кейк тюльпан. Тут також пластикова основа, артикул 033. 56 на 66 хрестиків. Ось такий цікавий набір. Ще маю дещо на дерев'яній основі. Це ось такий цікавий набір, називається «Жасминовий хлопчик». Артикул 034. Ось такий цікавий лабрадорчик. І ще в пару ось такий форзицієвий бровко 0,35. Ось такий гарний набір. Ще маю котиків в пару до песиків. Дуже така упаковка шуршить. Значить, це у нас котик лілейний, артикул 018. Такий він хитренький трошки. І ще ось такий набір котик волошковий 0,22. Ось такий в синіх кольорах. Дуже такий гарний і цікавий набір. Це все, що в мене є від цих виробників, але це ще не кінець, і ми дивимося далі, що там я маю в своїй вишивальній колекції. Маю я ще ось такий набір від торгової марки Юмі. Це називається «Різдвяна колиска», дизайнер Марія Юркевич. Тут 10 кольорів, розмір 53 на 53. Ось такий гарний набір. Я його виграла також в лотереї, не відкривала, так як він до мене прийшов, так і лежить в мене. І ще маю ось такий набір, який називається торгова марка «Волошка». Також вишивається на пластиковій основі. Тут в нас вказано 20 кольорів, розмір 12, ну, майже на 10 см. Ось такі цікаві янголи, артикул 051, я забула сказати. Ось дивіться, який зворот, дуже гарний органайзер, пластикова канва, нитки, ну, все чудово. Ось такі два наборчики. У мене більше, здається, нічого від цих виробників немає.
І зараз я вам покажу ще дещо на пластику. І це торгова марка Алісена. Ці набори я виграла в лотереї, жодного я не купувала. Маю в своїй колекції ось такий будиночок, артикул 8068, називається хатинка. Ось така цікава. Бачимо тут півники коло хати, котик з іншого боку. А також можна побачити ще інші різновиди. Розмір 10 на 11, 31 колір. Цікавий такий набір. Далі маю ось таку змію. Артикул 8071, називається змійка. Також така красуня цікава. Тут в нас 28 кольорів, і ще ми можемо побачити, що тут ще є цікавого, що пропонує нам виробник. Маю ось такого дракончика. Розмір 80 на 62, ось такий гарний. Тут скільки? 23 кольори. Ось такий. Ще маю кошенятко, артикул 8067. Ось такий хеллоуінський котик. Тут 21 колір. Цей дракончик мені подобається посередині, 8063. І маю ще ось такий грибочок. Цікавий такий грибочок, артикул 8069. Тут в нас 31 колір. І маю ще один будиночок, вулик, розмір 80-50. Ось такі кольори. Цікавий такий будиночок. Це все, що я маю саме від торгової марки Алісена. І ще зараз я буду показувати інших виробників, де є по декілька наборів в моїй колекції. Тому продовжуємо дивитися. Колись свій час мені подарувала моя подруга Ліда ось такий набір. Був обмін подарунками, вона мені подарувала ось такий набір зайчик від торгової марки Classic Design. Ніяк не можу сісти вишити, аж соромно. Артикул 8326, розмір 8 на 13 см. Дуже такий гарний сюжет. Треба якось сісти вишити. Ну, така краса, він такий маленький. Ну, і зараз ми подивимося, що я маю саме від Classic Design. І купувала в свій час на рукодільному сундучку ось такі сніговички. Мені вони дуже подобаються. Артикул 4462. Тут в нас сніговик один з різдвяним віночком, з мітлою, на санчатах. Що там, це, що посередині він просто стоїть з лопатою. Ще один з ялиночкою, ще щось тут. Ну, цікавий такий набір. Я би також його хотіла вишити колись рано чи пізно. Також виграла ще я ось такий набір. Мені він дуже подобається, називається «Веселе Різдво». Артикул 4576, розмір 9 на 7. Тут аж 12 таких фігурок.
Це людина, олень, сніговик, янгол, я не знаю, хто це, качка, Санта-Клаус, якийсь гном, ведмедик, собака, пінгвін, ще раз ведмедик і котик. Такий також цікавий, дуже гарний набір. Ось такі також зі звороту, які ще інші є види і різновиди наборів. Ось, і маю ще в колекції ось такий набір, називається «Птахи на квітах яблуні». Жовті ось такі пташки сидять на дереві, і тут всюди цвітуть яблуні. Така краса. Отже, тут в нас артикул 4580, розмір 35 на 29. А тут ми бачимо, фон зашивається, і то для мене хрестик, здається, так? Такий цікавий набір. І маю ще один набір. Це називається «Солодкий нектар». Я думаю, вам багатьом відомо цей набір. Ну, взагалі, сюжет мається на увазі. Артикул 4388, розмір 34 на 34. Ось такий цікавий, дуже гарний сюжет. А це все, що я маю від торгової марки Classic Design. Небагато, звичайно, а проте є іноді чим помилувати око, розглянути і подивитися, що я маю в своїй вишивальній колекції. Отже, продовження. Що там цікаво в мене ще є? Декілька торгових марок я вам зараз покажу. Наборів в мене в колекції їх не так багато. Зараз роздивимося детальніше кожен з них. Перед вами наборчики від торгової марки Abris Art. Камеру підняла трошки вище, не знаю, чи ви роздивитесь, тому що похмуро, тому перепрошую. Отже, ось такий я маю в колекції цікавий набір Abris Art. Називається «Мелодія осіннього вітру», артикул АН253. Ось такий цікавий набір. Бачимо такий млин, хатина біля нього. Тут вказано, вишивається на аїді 18-го каунту, розмір 23 на 21 і 49 кольорів. Ось такий цікавий, дуже гарний набір. Я його виграла в лотереї. Наступний набір – це ось такий гарний гарбузик, називається «Барви осені», артикул АН233, розмір 18 на 15 см, вишивається на аїді 14 каунту і 19 кольорів. Ось такий гарний набірчик. Далі маю ще ось такий, він досить великий, не знаю, чи вміститься в кадр.
Це вишивка на холсті, називається «Біла магія». Розмір 28 на 36 см. Тут у нас 7381 бісерина, 21 колір і, кому цікаво, артикул АВ 838. Ось такий для мене як ліхтар, квіти кругом і летять метелики. Ну, щось таке для мене. Він дуже великий. Сам цей, дивіться, сам набір. Цей набір височенький. І ще декілька наборів. Це ось такі листочки. Деякі набори я маю всю серію. Один листочок я вишила. Це весна чи весняний, я не пам'ятаю, як називається, весняний мотив, не можу згадати. Дещо мені дарували, дещо я купувала. Отже, це, здається, я, якщо не помиляюся, я купувала з рук. Отже, це називається «Ноти Провансу». Ось такі гарні лаванда. Тут вишивається на аїді 18-го каунту, розмір 20 на 16 см, 31 колір, 55 кольорів. Хочеться в майбутньому вишити колись. Я думаю, в мене це колись буде. Не знаю коли, але дуже хочу. Ще маю ось такий набір, називається «Морозний настрій». Тут в нас артикул АН162, а також розмір 20 на 16, тут 38 кольорів. Ось такий гарна така зима. Ще дуже мені цей набір подобається. Це осіннє дихання, ось така осінь. Артикул АН163, тут 41 колір. Ось все, що я маю від Abris Art. Небагато, звичайно, проте маю. І ще один виробник, набори якого я жодного разу не купувала, лише вигравала в лотереї. І це торгова марка ВДВ. Отже, перед вами набір, який називається «З Різдвом», артикул М0257. Ось такий цікавий семплер, розмір 20 на 20 см, 15 кольорів. Ось такий цікавий набір. Merry Christmas. Ще маю в своїй колекції ось такий набір, який називається «Соняхи», артикул М0311. Тут в нас 21 колір. Ось такі гарні соняхи цікаві. Дуже гарний набір такий. Дуже він мені подобається. Ще маю ось такий набір. Це весняний віночок, артикул М0305. Тут в нас 30 на 30, 36 кольорів. Такий віночок. Тут ми бачимо квіти, мені здається, крокуси і нарциси. Я вже забула навіть, як квіти називаються. І тут посередині таке гніздечко З яєчками, десь пташечка полетіла, але така, знаєте, дивишся на цей набір і одразу думаєш про весну, про травичку, про тепло. І ще один набір маю, називається «Зимова казка», артикул М0298. А тут у нас розмір 30 на 37, 48 кольорів. Такий цікавий новорічний семплер. Тут і ліхтарик, і подарунки, і гномик, таке засніжене якесь невеличке містечко чи будиночки, синички, які заглядають у віконце, і подарунки з новорічними цими з різдвяними шкарпетками. Ну, такий цікавий, дуже гарний набір. Бачите, небагато в мене ВДВ, проте є що вишивати. І зараз набори ще однієї торгової марки. Я вирішила не розділяти, тому що тут є вишивка по дереву, і на пластику, і на канві. Отже, це торгова марка «Кольорова». Маю в своїй колекції ось таку набір для створення пластикової іграшки. Артикул 7/017, називається «Найкращі друзі». Мені дуже подобається цей набір, я би хотіла його вишити. Виграла я цей набірчик в лотереї. Тут такий милий сніговичок, який обіймає песика, ну краса. І ще один набір – це сніговичок Мія. Розмір 11 на 6 см, артикул 037. Ось такий гарний, цікавий, така Мія в такій гарній спідничці, такий гарний набірчик. І маю ще ось такий набір для вишивки новорічної іграшки, називається «Лісовий друг», артикул НД002, розмір 10 на 4,5 см. Мені дуже подобається. Там ще є інші різновиди цих іграшок, також думаю собі придбати. І маю ще один набір, називається «Семплер осінь». Артикул N108, тут 32 кольори, розмір 25 на 20 см, вишивається на аїді 16-го каунту бежевого кольору. Дуже мені подобається також цей набір. Тут і листочки, і грибочки, і гарбузики, і квіти, і горобина, і такий ліхтарик, ну, і мухоморчики, все, що тільки можливо. Ось такий зі звороту. Дуже це міцний такий пакет. Мені подобається упаковка сама. Бачимо тут сама Аїда, органайзери з нитками. Ну, дуже-дуже такий гарний набір. Це все, що я маю від торгової марки «Кольорова». І ще одна торгова марка. У мене досить мало цих наборів, але в моїй колекції є. Отже, маю я ось такий набір від торгової марки «Марічка». Це вишивка гладдю. Артикул НКЛ 4004 у синього моря 18 на 25 см. Цей набір я виграла в лотереї. Ось така основа. Бачимо тут Підписано кожен, який номер, де що вишивати, як вишивати, чи знизу до гори, чи справа наліво, треба бути уважним, вишиваючи даний набір. Ще маю в своїй колекції ось такий набір, називається «Аромати лаванди», артикул 015, розмір 18 на 23 см, вишивається нитками Анкор на Аїді Цвейгарт. Ось такий цікавий набір, дуже гарні оці фіолетові кольори, просто краса. Ще один виробник, маю небагато наборів, і це Tela Artis. Отже, це набір для вишивки хрестиком та декоративними стібками. Артикул X602, називається Трояндовий зефір. Розмір 12,5 на 12,5, вишивається на кашелі 28 каунту такого молочного кольору, чи якого такого, бачите, такого ніжного. Нитками DMC, 5 кольорів ниток, бісер, а що там, четвертий рівень складності з 5, бачимо, що тут хрестик, бекстіч, якісь стібочки, бісер, кольорова символьна схема, дві голочки. Вказано, що тут входять набір гудзики і шарм у вигляді троянди. Такий цікавий, досить гарний набір. Ще маю від Tela Artis, це ось такий семплер, називається «Дерево життя конюшина». Артикул X015, тут у нас сказано розмір 14 на 21 см, вишивається на 28-му каунті Брітні Лугано, такого, також така, бачите, основа ніжна така, як молочний кольор, не знаю, світло-бежевий, нитками DMC, 5 кольорів, третій рівень складності з 5, вишивка хрестиком, кольорово-символьна схема. А голок що немає? Не бачу. Можливо, вони десь є, а можливо, ні. Ось такі, бачите, бобінки, нитки. Такий цікавий, цікавий такий набор. Ще я маю в своїй колекції, я не знаю навіть, як це помістити в кадр, проте маю це показати. Отже, в своїй колекції маю два однакових набори. Дивіться. Це торгова марка Оланта. Ці набори я виграла в лотереї. Ну, так сталося, що два однакових, тому артикул VN225 вишивається на Аїді Цвейгарт нитками Пері, розмір 37 на 26 см, 43 кольори, 16 кольорів. Ось такий, він досить такий пухкенький цей набір, бачите, він там досить багато ниток. Я ще нічого не вишивала від даного виробника. Ну, треба буде пробувати, треба пробувати. Мені самі цікаво, як це.
А це все, що маю від цього виробника. А далі маю ось такий цікавий набір. Я не знаю, як його вмістити в кадр. Він просто громадний. А це торгова марка «Чарівна мить». Називається «Лілові пелюстки». Ось так, дивіться, такі гарні лілові маки. Артикул М220. Дуже вам, напевно, блистить. Вишивається нитками Мадера. Я просто навіть не знаю, як його помістити. Ось такий цікавий набір. Я його виграла в лотерею, тому мама моя сказала, що буде вишивати. Тому я спокійна. Ще маю один цікавий набір, також «Чарівна мить». Це називається італійський десерт. Такий, знаєте, цікавий сюжет. Артикул М534, розмір 22 на 36 см. Таке вино. Дуже гарний і цікавий набір. Мені дуже він подобається. Також, можливо, в майбутньому вишию. Ну, побачимо, як там буде. Ну, це поки що все. Від цих виробників продовження неодмінно буде, тому слідкуйте. Мені є вам ще що показати.